Всім привіт! тридцять перший день інсайтів. Сьогодні я вся готуюсь до поїздки, тому буде коротенький і якраз про кіпіш. Все дуже просто. На ділі, коли спокійно виконуєш якусь справу, наприклад, збираєш речі, бігаєш по всім кімнатам і збираєш їх буквально. Якщо робиш це в стані спокою, виконуєш швидше, легше і прекрасно себе потім почуваєш. Зовсім інше діло, коли ти відчуваєш себе «я цар Бог, я за все відповідаю, мені треба все встигнути, у мене стільки, стільки, стільки справ». І на цьому стані... Чуєте, чуєте? На цьому стані щось збирати, це буде багато кіпіша і дуже багато втоми. Я неймовірно сьогодні втомилася, будучи поряд з кіпішем, бо я так само до нього трошечки, ну як це сказати, чутлива. Так що easy insight. Завтра буду в дорозі майже цілий день, тому не знаю, чи вийде відео, але скоро з вами зустрінемось. Бувайте! Можна побажати мені щасливої дорожки в коментарях. Пока!